Сейчас. Я Дарину.
Це дуже смачно. Дійсно дуже смачно.
Слышно.
Друзі, всім привіт! Я Альона, і це огляд на заклади Дніпра. І наразі в нас огляд закладу, де ви можете смачно скуштувати азійську кухню, кальян або дуже смачні коктейлі. Давайте дивитись разом. І сьогодні ми приїхали в заклад Sticky Mango. Це новенький заклад, який відкрився на вулиці Ливарна, 4. Давайте будемо дивитись, що у нас тут є. Заклад Sticky Mango – це заклад, в якому ви можете скуштувати дуже смачні коктейлі, азійську кухню і також кальяни. Тому дивіться далі, я думаю, сьогодні ми протестуємо. І поки ми чекали на наше замовлення, вже трошечки стемніло, але все ж таки ми його дочекались. Що ми замовили? Ми замовили нормандський бургер і Філадельфію з лососем. А також два коктейлі. Тобто давайте спробуємо все ж таки, як це на смак. Що стосується нашого бургеру, бургер досить великий, соковитий. Дійсно дуже смачно. Тут є помідор, м'ясо, лист салату і досить багато соусу, тому він дійсно смачний і соковитий. Що стосується ціни на бургер, коштує він 450 гривень. Загалом за такий розмір бургеру це адекватна ціна. Він досить великий, ми його на двох розділили, тому смачно буде обом сьогодні. Ну і давайте подивимось суші. Я в шоці з такої подачі, я такої ще подачі не бачила. Це їхній фірмовий sticky roll. Він йде з лососем та креветкою. Ще в нас там є авокадо та Філадельфія сир. І манго. Подивіться, які палички просто. Неймовірно гарні. Я таких ще не бачила. Зазвичай приносять звичайні палички, які ти відкрив там і все таке, але це прям супер. Так. Соєвий соус у нас також окремо. Ви можете наливати скільки вам захочеться. І що у нас по смаку? Рол у нас досить великий, в принципі, ок. Трошечки хотілося б побільше рибки, але можна спробувати.
Це дуже смачно. Вони насиченого смаку, тому прям супер. Друзі, всім привіт! На жаль, мені прийшлось перезняти наш кінець випуску, тому що <laughs> там за сусідній столик прийшли люди, почали дуже голосно розмовляти, і в мене відключився мікрофон. Тому, на жаль, там чутно їх, але зовсім не чутно мене. Дивіться.
Почути вашу думку. Якщо ви
Тому давайте підведемо ітог нашого відвідування закладу Sticky Bar. Інтер'єр закладу дійсно цікавий. Це такі джунглі в центрі міста, дуже багато стильних деталей, тому плюс повністю. Екстер'єр закладу, заклад знаходиться в центрі міста, але при цьому він знаходиться не біля центральної дороги, тому досить спокійно, тихо, є де стати машиною, тому також великий плюс. Меню закладу досить також цікаве, це азійська кухня, але при цьому є бургери, які ми куштували, тому дуже смачно. Це 100% дуже смачно. Якщо ви ще не були, то вам потрібно завітати і скуштувати цю кухню, тому що кухня зроблена з любов'ю, <laughs> скажімо так. Дуже-дуже смачно. Єдиний мінус, який для мене був в цьому закладі, але це особисто для мене, тому що цей заклад також спеціалізується ще на кальянах. Ми сиділи на вулиці, тому що всередині приміщення невеличке, але є багато столиків, тому сісти є де всім. Але, на жаль, є такий момент, як дим. Дим від кальянів. Якщо б трошечки більше працювали витяжки, мабуть, було би краще. Тому що навіть на вулиці, коли відчинялись двері закладу, ну прям так тягнуло кальянами. Але враховуйте той момент, що ми були ввечері після роботи, тому, звісно, там багато людей. Якщо ви, наприклад, приїдете вдень пообідати, то не буде такої кількості людей і буде гораздо, гораздо краще. <laughs> Тому можу сказати повністю, що заклад Sticky Bar Досить цікавий заклад, він новенький, він відкрився не так давно. Тому якщо ви там ще не були, обов'язково завітайте, поверніться на це відео, напишіть ваш коментар, як вам там. Якщо вже були, то пишіть прямо зараз, як вам заклад, як вам страви. Дуже цікаво почути вашу думку. І обов'язково підписуйтесь, ставте лайк на це відео і тисніть на дзвіночок, щоб побачити мої наступні відео. Всім гарного дня!